Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Олександрі Шевченко дісталася роль кози. Каже, такій новині зраділа. Взяла у бабусі кожуха та власноруч змайструвала ріжки.
Я зазвичай ходила в себе в місті, в мене, ну, в моєму районі, ходила по будинках там моїми друзями, а так ходити по місту – це дуже незвично, але мені дуже сильно це подобається. Я зрозуміла, що це моє.
А ось Богдан Литовченко одягнув намисто, вінок та спідницю. Грає маланку.
А щоб не пограти? Життя одне, треба ж все спробувати. І Миланку пограти. Я не бачу тут нічого такого соромливого, це навпаки традиція, треба її продовжувати, розвивати, це весело.
Для перехожих приготували дві щедрівки, розповідає Оксана Орел.
Чесно, не страшно, тому що більшість людей ти бачиш вперше, і тобі навіть подобається, коли люди йдуть і тобі посміхаються. Ну, це означає, що їм подобається те, що ти робиш.
У мішечок черкащанка Катерина Чорномаз кидає гроші. Каже, підтримує таке дійство.
Прекрасно, тому що популяризація українських пісень, колядок, щедрівок, сьогодні Меланка – це чудово.
Ініціювала щедрування громадська організація «Поклик Яру», розповідає координатор акції Нікіта Чевіров. Додає, усі зібрані кошти переведуть на придбання квадрокоптера для 8-го полку спецназу Збройних сил України.
Мета цієї акції полягає в тому, щоб допомогти захисникам і паралельно зберегти українську традицію в такому от вигляді, як щедрування.
Зі слів Нікіти, вони зібрали 3100 гривень. Галина Діденко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.